У вас зникло світло, як вийти з ситуації? Берете отакий блок безперебойного живлення. Він на дванадцять вольт, акумулятор також на дванадцять вольт. Це спеціальний інверторний акумулятор, який зможе зробити вам електрику два кіловати десь п'ять-шість годин. Отакий блок, він, дивіться, він йде на трансформаторі. Зараз він включений в мене, він дає електрику. Трансформатор потужний. Е, Зарядка вбудована, захист. Дивіться, він під'єднаний ось вилка, цей дрот і в розетку. І він дає мені електрику. Зараз ми користуємося цією електрикою. Е, Він зроблений на трансформаторі. Я зараз відкрию його. Блін. Ось, блін, неудобно. Ну, трансформатор ви бачите. Та ще й бахне. Ось, покажу так. Вон, він внутрі там все є. Туреччина, п'ятнадцять кілограмів вага. Замовляйте нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири.